Всем привет, с вами 195. Я хотів всім показати, ну, як показати, вже другу часть нашої сверлілки. Нам треба оцю штуку, що ми зробили. Оце ми знімаємо. Нам треба зарядне, моторчик. Пилки вже не треба. Ну, моторчик, зарядне, припой, паяльник. У мене гріється. І отак, і дротики. Дротики. Це припой в мене. І там все, така коробочка. А це дротики. У мене їх куча. І вони чуть запутаються. І їх поскладаєш, поскладаєш, і вони завжди путаються. Їх треба кожен раз обрізати. Так. Мені зараз ще три ножика. Так. Таку, таку. Я взяв ножика. Перший дротик нам треба припаяти сюди і сюди. Зараз я припаяю і прийду. І так, я припаяв сюди дротики. Давайте візьмемо оцю штуку. Нам треба ще така штука, що сюди труби вставляти. Вона купляється. І термоклей, у мене такий кусочок. Так. А потім сірники. Оп. Тут в мене десь має бути спички. От, спички. Зараз ми приклеїмо ту штуку. Давайте, коли я приклею, я прийду. І так, я приклеїв. Потім ми беремо сюди моторчик, вставляємо. Вставляйте отако. Оп, отак. Потім беремо проводки. Ви можете бачити, в мене тут спеціально вже прорізане було. Бо коли я ще не знімав відео, я щось думав зробити, зробив. У мене вона не вийшло. І я так і закинув її, але думаю, зараз в мене є канал. Чого ж не засняти таку річ. Так. Оп.
Ховаємо сюди всі дроти. І ставте, щоб оце в моторчику було отут провітрюватись, щоб воно провітрювалося. Потім беремо зарядне, розмотуємо його. Оп. О, тут я його так замотав. Можете взяти і акумулятор від шуруповерта, теж класно, або ще якийсь другий акумулятор. І, так, ну я беру так. Такі точки роблю. Потім беремо, вставляємо цю дирочку дротик, хоч би проліз. О, надіжно. І потім обматуємо оце. Робимо такий круглячок. Такий, о, круглячок. Потім засовуємо це сюди. Це сюди. І перевіряємо. Щось не робить. Щось не делає. Зараз я попробую поміняти моторчик. І так, я знайшов моторчик робочий, от він. Тепер нам треба якось прикріпити деталь. Ой, провода. Я вже паяти не стану. Візьму, зігну чуть-чуть це. Так. Вирівнюю проводки. Зараз я якось прикріплю. І так. Ось що в мене вийшло. Зараз я це все підключу. Це застромлю сюди.
Секундочку. Опа. Виключу. Просто глибоко запускається. Секунду, коли я. І так, я це все зробив. Зараз я покажу, як воно робить. Отака кришечка в мене є від відерка. Це ми заберемо. Отако. Зробимо. І далі. Секунду. А, все. Трясе, бо сверло, воно нерівне, його хитає дуже. Такий звук. Так що. Бачите, треба приклеїти на холодну сварку. Ну, всім пока. З вами був Den 195. Підписуйтесь на канал, ставте свої пальчики вверх. Всім пока!